Добрий день, шановні колеги! Тема мого виступу – мобільні технології на уроках української мови, використання онлайн-тестів для контролю знань і залучення здобувачів освіти до активної роботи на уроці та вдома. Сьогоденні здобувачі освіти вже не сприймають сухий матеріал підручника або конспекту, без додаткових відео, аудіоматеріалів. Велика роль належить викладачу, якому довірено всебічний розвиток здобувачів освіти, розкриття їхнього потенціалу та формування успішної людини. Професійна діяльність викладача стає складнішою, впроваджуються нові педагогічні технології, змінюється зміст освіти, з'являються нові види діяльності. Під час своїх уроків я прошу здобувачів освіти використовувати свої гаджети. Це для проходження онлайн-тестів, для пошуку додаткової інформації з теми уроку, створення презентації до уроку та інше. Що ж таке мобільні технології? Мобільні технології – це широкий спектр цифрових і повністю портативних мобільних гаджетів, пристроїв, що дозволяють здійснювати операції з отримання, обробки та поширення інформації. Технологія мобільного навчання передбачає використання деяких можливостей мобільних пристроїв здобувачів освіти для організації роботи на уроці і свідоме включення мобільних пристроїв в освітній процес. Для мобільного навчання вони використовують телефони, планшети. З досвіду роботи переконалась, що застосування мобільного навчання дозволяє по-новому поглянути на освітній процес. Зазначена технологія дозволяє виокремити ряд важливих тенденцій, що значно підвищують ефективність викладання і водночас вимагають перегляду традиційних підходів до навчання. Можливість застосування технології в якості додаткового засобу навчання, персоналізація навчання, миттєвий зворотній зв'язок, ефективне використання навчального часу на уроках, неперервність навчального процесу, принципово нові форми і методи навчання, якісно новий рівень управління навчальним процесом. Обов'язковим компонентом навчального процесу є контроль знань, умінь та навичок, тобто перевірка результативності. Нам доводиться перевіряти письмові роботи, проєкти, реферати та інші роботи здобувачів освіти. Під час такого напруженого графіку я вважаю, що однією з ефективних і, головне, об'єктивних форм оцінювання знань, умінь і навичок – використання тестових технологій. Саме така форма проведення поточного і тематичного контролю дає можливість швидко об'єктивно перевірити знання, скоригувати їх шляхом додаткового опрацювання слабозасвоюваної теми.
Постає запитання, як здійснити перевірку засвоєних знань під час офлайн чи онлайн навчання? Одним із видів діагностування є тестування. Що дає використання тестів викладачу? Звичайно, об'єктивну оцінку знань, швидку перевірку відповідей, мінімум втрат часу або взагалі відсутність втрат. Якщо поточне бланкове тестування проводиться з комп'ютерною перевіркою, комп'ютер сам видає результати. Як впливає систематичне використання тестових технологій на здобувачів освіти? Дійсно, кожен, хто знатиме, що на уроці його обов'язково оцінюватимуть, то це вже стимулюватиме його готуватися до уроку, тобто зростає рівень самостійної роботи. Під час використання тестових завдань при поточній перевірці я надаю змогу побачити правильні відповіді у завданнях, тим самим сприяю запам'ятовуванню правильного варіанту. Отже, систематичне тестування допомагає об'єктивно оцінити рівень навчальних досягнень здобувачів освіти, підготувати їх до зовнішнього незалежного оцінювання. Онлайн-тести мають сучасний експрес-формат, ставлять усіх у рівні умови, дають можливість отримувати миттєвий деталізований результат, допомагають проводити роботу над помилками, комплексно формують компетентності. Особливість онлайн-тестів – використання на всіх етапах уроку та в різні періоди вивчення тем. Стартовий контроль – тести до теми, яка вивчається на цьому або попередньому уроці. Проміжна перевірка, підсумкові онлайн-тести. Види діяльності з використанням онлайн-тестування. Це самостійна робота, групова робота, контрольна робота, тренувальні вправи, домашня робота, індивідуальна робота. На просторах інтернету можна знайти безліч веб-ресурсів, які допоможуть створити тест, а саме такі платформи, як Google Classroom, Всеосвіта, Кашот, освітній проєкт на урок. Особисто я, перепробувавши всі вище зазначені платформи, дійшла висновку, що моїм здобувачам освіти та мені найзручнішим та цікавим є освітній проєкт на урок. Сьогодні саме хочу вас більш детально познайомити із даним сайтом. Знайти проєкт на урок дуже легко. Вводимо у пошук на урок. І за секунду потрапляємо на даний сайт. Сторінку для створення тестів можна побачити тут і в особистому кабінеті.
Перейшовши до створення тесту, одразу бачимо назву тесту. Можна скористатись базою тесту, яку розмістили на даному сайті наші колеги, проте ми розглянемо більш детально, як створити свій тест. Можна копіювати його. Ставити. Є, оберіть предмет. Обираємо предмет, українська мова, обираємо клас, створити тест. Зверніть увагу, можемо додати зображення. Є. Основні орфограми префікси, суфікси. Тест загальнодоступний, можна змінити, щоб був приватним. Редагувати, якщо зробили помилку в якомусь слові або хочете змінити назву, можна його редагувати. Додати запитання. Одна правильна відповідь, 1 бал. Можете вказувати 2 бали, можете вказувати декілька правильних відповідей. Отже, копіюю запитання. Правильні відповіді теж копіюю. Може бути 3 варіанти відповідей, може бути 2 варіанти відповідей. І обираю ще одну правильну відповідь. Є. Тепер обов'язково нам потрібно позначити, яка відповідь буде правильною. Друга, третя, перша. Обираємо правильну відповідь. Створити питання. Є. Таким самим чином створюємо наступне запитання. Копіюємо. Можна набирати на клавіатурі. Обираємо знову одна правильна відповідь. Оцінюється 1 бал. Копіюємо варіанти відповідей.
Отже, не забуваємо вказувати правильну відповідь. Створити. Є. Додаємо наступне запитання. Кількість балів. Простіше створювати тест, коли маєте заздалегідь готовий. Можна копіювати просто і вставляти. Обираємо правильну відповідь. Скільки у нас є запитань? Є. І створити питання. Отже, у нас є три питання. Відповідно, так робимо: четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте. Коли ми вже зробили всі питання, ми опубліковуємо тест. Отже, коли у нас є готовий тест, 12 запитань, всього 12 балів, ми можемо його опублікувати. Зверніть увагу, тест в нас є опублікований. Що ми зараз можемо зробити з цим тестом? Насамперед ми його можемо роздрукувати.
Зверніть увагу, як він буде виглядати, коли ви його будете роздруковувати. Зразу є відповіді. Це одне. Наступне. Можна зробити флеш-картки. Зверніть увагу, це щоб учні краще запам'ятали. Літеру «и» в суфіксах у всіх словах слід писати в рядку. Перегорнути картку. Добриво, братик, вузличок, паливо. Є. Відповідності, тестування. Вписуємо своє прізвище. Наприклад, Яна. Почати тест. Читаємо запитання. Літеру «и» в суфіксах у всіх словах слід писати в рядку. Обираємо. Ми знаємо, що оце є правильна відповідь. Відмінно. Літеру О в усіх словах слід писати в рядку. Давайте оберемо неправильну відповідь. Неправильно. Наступне. Літеру О в суфіксі у всіх словах слід писати в рядку. Отже, відповіли правильно. Наступне. В реальному часі. Цей текст, що ми з вами створили, можна використати в реальному часі. Зверніть увагу, налаштування. Перемішати варіанти відповідей, одразу показувати правильну відповідь. Якщо ми опрацьовуємо на уроці, ви можете одразу показувати правильну відповідь. Показувати відповіді учня після тестування. Залишаємо ці зміни. Створити сесію. Отже, учням вам потрібно повідомити код доступу або попросіть учнів використати цей код, відкривши посилання, покликання на оцей сайт. І зверніть увагу, приєдналось стільки-то учнів. На даний час у нас 0.
Отже, щоб виконати даний тест, який ми з вами створили, ви хочете додому дати на домашнє завдання, натискаємо «Домашня робота», назва домашнього завдання, завдання для класу обираєте. Учням необхідно виконати завдання, наприклад, там я напишу до 20 жовтня, до котрої години вказуємо час. Зверніть увагу, є налаштування. Перемішати запитання, перемішати варіанти відповідь, показати відповіді учнів після тестування. Можете вимкнути, щоб один одному не давали списувати домашню роботу. Показувати рейтинг учнів я теж виключаю. Отже, все. Є задати домашнє завдання. Домашнє завдання активне. Зверніть увагу, його необхідно виконати до 20 жовтня до 20:00 години. Для того, щоб учні могли виконати домашнє завдання, вам необхідно на дошці написати оцей код. Або щоб вони, учні, відкрили оце покликання і вписали оцей код. Або зайти на оцей значок Classroom, якщо учні зайдуть в клас, учні оберуть завдання. Зверніть увагу, виконайте завдання. Перейдіть за покликанням, вкажіть прізвище, тест. Учням лише потрібно приєднатися до тесту і вказати своє прізвище і ім'я. Наприклад, Яворська Яна. Приєднатися. Давайте будемо в ролі учнів, будемо давати відповіді. Зверніть увагу, якщо ми навіть даємо неправильну відповідь, відповідь зарахована.
Пройдемо з вами тестування. І 12-те запитання. Зверніть увагу, що пише в учня. 12 запитань, оцінка 8 з 12, сума балів, результат. Автоматично він бачить 8 правильних відповідей, 4 неправильні, 0 пропущено. Скільки витрачено часу? Є. Що бачить вчитель? Ви заходите на свої тести, є результати тестувань. Обираєте тест, який ви створили, основні орфограми в префіксах і суфіксах. І дивимося. Результати. Яворська Яна отримала 8 з 12. Для того, щоб детальніше розглянути, які теми вона знає і які не знає, ми можемо подивитися, де вона дала неправильну відповідь. Зверніть увагу, четверте запитання неправильно відповіла. П'яте запитання неправильно, шосте правильно і так далі. На уроці ви можете провести аналіз. Отже, це на рахунок тестів, які ви створили самі. Для того, щоб використати тест, який вже є на сайті, виконуємо наступне. Вписуємо в рядку пошуку потрібну тему. Натискаємо тести. В пошуковому рядку пишемо, наприклад, частини мови. Є. Обираємо предмет, українська мова, обираємо клас, натискаємо «Знайти». Отже, які є в нас тести?
Наприклад, контрольна робота, морфологія, дієслово, прислівник, службові частини мови. Обираємо. Зверніть увагу, що ми можемо зробити з цим тестом. Ми його можемо клонувати, скачати у PDF форматі, роздрукувати на уроці дітям дати використати. І дивіться, як ми клонуємо. Можна редагувати цей тест, можна змінити тему. Є. Коли ми його редагували, обираємо приватний, загальнодоступний, або дозволити копіювати тест, або заборонити. Зберігаємо зміни. Є. І дивіться, у нас є опублікувати тест. Обираємо опублікувати тест, опубліковуємо тест. Зверніть увагу, у папці «Мої тести» у вас вже є готовий тест. Ви можете все це, що ми робили своїм створеним тестом, робити те з тим самим тестом. Створити домашню роботу, провести його в реальному часі на уроці, провести форму тестування, виконати флеш-картки, бо учні краще запам'ятали, де писати букву З, де писати букву С, і роздрукувати. Плюси даної платформи. Здобувачам освіти не потрібно реєструватись на сайті для того, щоб пройти тестування. Все, що потрібно, це перейти за покликанням та вказати своє прізвище та ім'я. Ще один плюс для викладача – це те, що перевірку дитячих робіт здійснює дана платформа автоматично. Я створюю тест потрібного мені формату, поширюю його серед учнів за допомогою покликання та коду. Здобувачі освіти виконують завдання, після чого система проведе підрахунки, які допоможуть визначити реальний рівень знань. Як показує практика, багатьом здобувачам освіти складно працювати з тестами, і саме тому тестування будуть дуже доречними. Учні звикнуть до такого стилю роботи і не відчуватимуть зайвого стресу. Тести та регулярна перевірка знань здатні зробити навчання значно ефективнішим. Отже, тестування – це потужний інструмент. Якщо використовувати його не лише для оцінювання, але як спосіб навчатися, воно має переваги як для здобувачів освіти, так і для викладачів. Однак буде дійсно ефективним тоді, коли здобувачі освіти сприйматимуть його не як покарання, а як корисну навчальну вправу.
Дякую за увагу!